Вступ України до НАТО, але частинами. Чи це реальний варіант? Чому про це знову заговорили західні партнери і чим це нагадує Німеччину? Адже насправді цю ідею для України навіть називають німецьким варіантом. Розповімо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі. Я нагадаю, що ця тема мала підніматися на засіданні Рамштайна на найвищому рівні, куди мав прилетіти Байден, але не прилетів, Рамштайн скасували. І оця ідея тепер часткового вступу України, вона ще на столі західних лідерів чи вже ні?
Да, ну насправді візит Байдена до Німеччини, де мали зібратися всі ключові натівські лідери, він зірвався не з вини президента, а через ураган. Ми про це детально пояснювали, там в коментарях залишимо лінк на це відео. Тобто не було скасування візиту через те, що в США втратили ідею до цієї, втратили інтерес до цієї ідеї. Тобто ідея на столі, є лише проблема. Насправді, от через те, що Байдена відволікли від Європи, від України, тепер швидше за все ця ініціатива заглохла до американських президентських виборів. І тепер все залежить. Якщо президентом стає Дональд Трамп, то швидше за все ця ідея на певний час прикопається. Чесно кажучи, майже вірю, що згодом її знову відкопають, і вона ну, так чи інакше буде на порядку денному, тому варто її все одно обговорити. А якщо президентом стане Камала Гарріс, то цілком ймовірно, що якраз Байден для того, щоб показати своє так зване легасі, тобто як політичний спадок, те, що він лишив для світу в останні місяці свого президентства, поки він ще передає владу переможеці, ініціює запрошення для України для її вступу до Північно-Атлантичного альянсу.
Спадок.
Принаймні зараз про це говорять цілком всерйоз.
Давайте тепер пояснимо, що мається на увазі часткове членство. Тобто Україна вступає, але нібито не вся.
Зараз за цією формулою не стоїть багато конкретики. Тобто є загальна ідея. Всі розуміють, що щось треба зробити так, щоб поступитися росіянам, але при цьому не дуже поступитися росіянам і ще й так зробити, щоб Україна і українці це прийняли. І тому зараз є такий концепт, в якому, ну, по суті, більшість елементів не визначені, але є два, ну, ключових параметри або ключових підходи. Перше, це те, що у разі такого хитрого гібридного вступу України до НАТО, стаття 5, так звана, тобто стаття про колективну оборону Альянсу, типу напад на одну країну є нападом на всіх. Вона діє не на всю Україну, а лише на її частину. На яку частину? Оце, до речі, не визначено, і про це, мабуть, відкладемо, поговоримо потім. А зараз скажу другий пункт або другий елемент, який вже, ну, зрозумілий. При тому, що НАТО не готове захищати в такому разі всю Україну, а лише її частину, при цьому і в Альянсі, і в Києві офіційна влада, і держави-члени Альянсу усі в один голос планують підкреслювати, що попри це ми вважаємо Україну неподільною, вона не вважаємо, що це означає, що вона поступилася територіями, тобто територія України буде повною, з Кримом, з Донбасом, з усім, але передбачається, що це дозволить запустити п'яту статтю у той період, коли частину території Україна не контролює.
Я не перше чую цю ідею, я її чув до початку повномасштабного вторгнення, але щодо Грузії. Тоді десь у 16-18 роках, коли відносини з Грузією з Заходом були чудовими ще, і ось тоді розглядалося питання прийняття Грузії частково. І виникало питання, що робити з Абхазією, з Південною Осетією, територіями, окупованими Росією. І тоді піднімалося питання, що можливо винести окуповані території із дії 5 статті НАТО і таким чином дозволити все ж таки Грузії вступити в Альянс. І ми тоді дивилися, що якщо Грузії вдасться, то це може стати хорошим прецедентом для України, тому що у нас же тоді був окупований Крим і частина Донбасу, і, звичайно, це могло би спрацювати. Але я кажу «могло би», тому що ця ідея, в принципі, спирається на досвід Німеччини. Всі чудово знають, що після Другої світової війни Німеччина була розділена. Радянський Союз все ж таки створив власну Німеччину, Німецьку Демократичну Республіку. І після того він, в принципі, шантажував Захід, що ми погодимося на об'єднання Німеччини тільки якщо Німеччина буде безблоковою. Канцлер Німеччини на це Аденауер не пішов, і Німеччина вступила в НАТО і вступила, виходить, що обмеженою територією. Тобто, звичайно, що ніхто не збирався воювати, щоб повернути Берлін, повернути Східну Німеччину. Хоча всі визнавали, що Німеччина має бути цільною рано чи пізно. Так воно сталося, але довгий час все ж таки Німеччина мала обмежені гарантії з боку Альянсу. Щось подібне пропонувалося і Грузії, однак грузинські та українські сценарії мають одноподібність. Бойові дії були заморожені. Не було війни між східними та західними німцями. І в Грузії давно немає конфлікту, бойового військового конфлікту між Абхазією чи Південною Осетією та самою Грузією. В Україні ситуація була іншою. Хоча там станом на 18-19 роки військовий конфлікт було призаморожено, точніше він перейшов в режим низької інтенсивності, але він був.
І це виникало питання, а як це зробити? І зараз це питання, мабуть, головне. Як можна відділити частину території з умови, що фронт рухається постійно, і не зрозуміло, де чертити цю межу?
Саме так, це не ясно, але на мій погляд, це не найбільша проблема цього сценарію. Тому згодом повернуся до того, що ти кажеш, чим відрізняється насправді німецька та і грузинська ситуація від української, але перш за все про те, які ідеї є про те, де можна проводити цю риску, цю як межу захисту 5 статті. І от навіть на цьому, насправді, початковому етапі ми вже опираємося в те, що це буде, м'яко кажучи, непросте політичне рішення. Тому що ідеї, які лунають, а давайте проведемо по Дніпру. То це що виходить?
Що, ти вже на Дарниці не повезло?
Да, тобто Дарниця вже не 5 стаття.
І Троєщина.
<laughs> Ну це такий жарт, звичайно, можна тоді провести по іншій лінії, ну, наприклад, по території, по лінії якоїсь області, ну, от адміністративний кордон. І тоді виникає питання, а з Харковом що? Ну, типу, Харків можна далі робити непридатним для життя і обстрілювати його? Чи все-таки проводити ще далі? А ще далі це вже, ну, на межі Вовчанська, якщо ми беремо північну територію. Тобто це вже по лінії бойового зіткнення. Ну, навіть якщо відкинути питання про те, чи вступає Курщина до НАТО, <laughs> але, ну, це більше як жарт, тобто та, яка перебуває під українським контролем. Але неможливо у війні, яка точиться інтенсивно, провести будь-яку лінію. Або це де-факто означає, що ви визнаєте, що далі цієї лінії у вас немає контролю, навіть не просто, що ви позбавляєтеся, що ви відкидуєте цю територію і насправді припускаєте, що ніколи її не повернете, але навіть, що ви взагалі її не контролюєте. Або ви проводите по лінії зіткнення. А по лінії зіткнення у ситуації, коли зіткнення тривають, провести просто неможливо. Тобто на цьому етапі, ну, лінія якось не малюється. Хоча є у тих, хто просуває цю ідею, у того ж Білого дому, який це запропонував, навіть насправді головним адвокатом тривалий час був не так Білий дім, як колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен, який свого часу просував це в Києві, просував це у західних столицях, і йому всюди відповіли, що ні, ми не згідні на те, що Україна вступає в НАТО частинами. Пройшов час, Байдену захотілося зробити щось, і він видав цю ідею як свою, ну, умовно, спрощено кажучи. Але поза тим, Як на мене, є ключова відмінність. Припустимо, якщо ми говоримо про Грузію, чи готові були грузини нападати, відвоювати силою Південну Осетію та Абхазію?
Ну, після 2008 року, очевидно, що ні.
Саме так. Тобто у Грузії був суспільний консенсус про те, що вони не підуть війною далі.
Точніше, що реінтеграція країни має відбуватися виключно мирним шляхом.
Так, і та сама ідея була з боку Західної Німеччини стосовно Східної Німеччини. Можливо, Східна Німеччина і була готова, тобто Радянський Союз був би готовий поработить весь мир, сапог, там, ну, все таке. Але німці не хотіли воювати з Радянським Союзом, ну, тобто йти на схід. А в Україні ситуація інша. От якщо провести навіть опитування і як запропонувати людям, що ми відмовляємося від того, що ми будемо повертати свої території, а тим більше, там, якщо це будуть території значно більше, ніж те, що де-факто втрачено, а Харківська область, да? Чи погодяться на все люди? І найголовніше, чи погодиться на це майбутня влада України, яка прийде?
І тут є ще один момент. Все ж таки найбільша цінність всередині НАТО – це довіра. Довіра в тому, що якщо я така маленька країна, але на мене нападуть, я маю гарантії, що за мене вступяться всі-всі-всі, і Сполучені Штати, і Німеччина, і Британія, всі-всі-всі. І оця довіра є ключовою цінністю Альянсу. І тут є момент. Досі ніхто не ставив під сумнів оцю взаємодопомогу, 5 статтю. Да, інколи казали, що Путін готовий перевірити, а чи буде НАТО воювати за Нарву. Хто не знає, Нарва – це місто на сході Естонії, де живуть в основному росіяни, етнічні росіяни, да, і очевидно, що там можна було підняти якесь народне восстання, от, і чи буде тоді НАТО водити війська, щоб воювати з Росією за це місто?
Етнічні.
Чи може воно все ж таки якось поступиться? Але досі Путін не перевіряв НАТО, чи готове воно реально воювати. А тут ситуація геть інша. Бойові дії тривають, тобто ракети летять досить далеко. І очікувати, що будь-яка межа, яка буде проведена, означає, що за цю межу не будуть прилітати російські ракети, ну, м'яко кажучи, досить наївно.
Тут є, от якщо я спробую зіграти адвоката дьявола, то на це західні ідеологи цієї концепції відповідають. Так ми ж не зараз будемо це робити, що ми зараз просто Україну, можливо, запросимо, але про її вступ Будемо говорити лише тоді, коли буде стабільне перемир'я. От коли Україна стане схожою в цьому сенсі там на Грузію, припустимо, чи на ту ж Німеччину розділену, от тоді ми Україну запросимо, щоб у нас не було ризику, що прямо наступного дня розпочинається війна. Але
І це дає Путіну чіткий сигнал. Ніякого перемир'я не треба, треба продовжувати кошмарити, кидати ракети, поки є сили, тому що як тільки бойові дії закінчаться, більша частина України може раптом стати членом НАТО. А щоб цього не допустити, треба продовжувати війну.
так, але знову ж таки, побуду адвокатом дьявола. Я не вірю в те, що я кажу, але насправді це лунає від західних лідерів або лідерів думок про те, що да, зараз Путін готовий битися скільки завгодно. Треба довести його до такого стану, коли у нього не буде вже фізичної можливості битися, і змусити його до того, щоб от тоді він пішов на це перемир'я, задовольнився, по суті, лише Кримом, Донбасом, півднем України, ще чимось, а може там якусь частину віддав, і от на цій частині ми запровадимо це покриття п'ятою статтею. Звучить з точки зору західного політика, мабуть, непогано, тому що якщо аналізувати думки, ідеї Путіна саме таким чином, то може воно би і спрацювало. Але є нюанс. Для Путіна не потрібно взагалі, щоб...
Компроміс.
Да, компроміс не потрібен. Йому, по-перше, потрібна вся Україна, а по-друге, насправді, він веде війну не з Україною, він веде війну з НАТО. Для нього супер, просто мега важливий результат – це підрив НАТО як такого. І для нього якраз буде ідеальним варіант того, що ну давайте от щось таке гібридне придумаємо, ви мене змусите, я зроблю вигляд, що я проти, а ви візьмете Україну оце частково в НАТО. Є нюанс. Всі розуміють, насправді всі розуміють, західні експерти, ті, які і займаються Росією, і займаються безпекою, що навіть це не зупинить Путіна, бо йому потрібна вся Україна. Тобто ми маємо, от симулюємо цей варіант. Путін нібито через силу погоджується на те, що Україна стає частковим членом НАТО. І наступного дня атакує ту територію ракетами, чимось іще, ту територію, яка під захистом. Звичайно, зробивши при цьому ну, якийсь казус белі, що да ні, ми відповідаємо на український вогонь, чи на ще щось. І НАТО опиняється в пастці, тому що ніхто не хоче воювати з Росією. Ніхто не хоче надсилати своїх солдат в Україну і так далі. Тобто та ж Німеччина, яка ну, робить зараз все можливе для того, щоб уникнути навіть мінімальної загрози повної війни з Росією.
Вони готові до цього? Ні. Чи розуміють вони, що такий варіант можливий? Так. І тому, чесно кажучи, у мене є відчуття, що навіть якщо ми дійдемо до ситуації, коли нібито от всі вже будуть погоджуватися на це, зрештою, ні Німеччина, ні Італія, ні навіть, можливо, і Сполучені Штати не ратифікують український вступ, тому що вони будуть розуміти, Путін хоче підірвати п'яту статтю, Путін хоче показати Альянсу, що Альянс не готовий захистити Україну навіть тоді, коли він дав їй гарантії.
Але ти знаєш, я переконаний, що Путін не піде на це, тому що йому вигідна війна. Війна дозволила йому остаточно закрутити гайки всередині країни, а гайки назад не відкручуються. І крім того, ми кажемо про повномасштабну війну, можливо, Росія не зможе там далі тягнути повномасштабну війну. Але якийсь режим низької інтенсивності, ну, да, як було саме, він завжди зможе тримати безконечно довго.
ОРДЛО.
Але навіть такий режим, ну, не дозволить казати, що війна закінчена, і давайте говорити про вступ України в НАТО.
Да, він матиме важелі для того, щоб не дати Україні вступити в НАТО і якимись епізодичними обстрілами, і поширюючи серед західних партнерів розуміння того, що вступ України в НАТО буде означати смерть Альянсу в цілому, тому що це буде означати смерть п'ятої статті.
Але ти знаєш, ми зараз багато поганого сказали, але я все ж таки хочу сказати дещо добре, навіть про Байдена. Все ж таки, якщо ми отримаємо запрошення, це будь-як великий буде успіх України. Тому що зараз, нехай навіть західні лідери кажуть, що готові прийняти Україну, що двері будуть відкриті. Ми чудово знаємо, що можливість розміну з Путіним про те, що Україна, серед іншого, відмовляється від шляху в НАТО, воно якось обговорюється західними політиками і дипломатами. Запрошення України в НАТО дозволить знизити такий ризик.
Саме так. Тобто зараз ми в ситуації, коли нам треба брати запрошення, якщо його дійсно будуть давати. Але при цьому треба бути свідомими того, що будь-які обіцянки про те, що після цього буде частковий вступ України в НАТО, швидше за все не будуть реалізовані. Їх зірве сам Захід, їх зірве насправді і Україна, і їх, звичайно, зірве Путін. Тобто це будуть обіцянки суто віртуальні. І тому запрошення до вступу має бути виключно повноцінним, без жодних от цих от положень про частковий вступ. Запрошення – це запрошення. Далі, під час ратифікації вступу України, ну, придумуєте якісь додаткові умови. Ця ратифікація не пройде доти, доки Захід не буде готовий прийняти Україну в цілому. Ну, в мене є майже впевненість у цьому. Інше питання, що коли це зможе статися, ну, от тут це питання, на жаль, без відповіді.
Ну що ж, ми продовжуємо слідкувати за подіями, і якщо побачимо якісь нові ініціативи, будемо розповідати вам, щоб ви дізналися першими про них.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.